Вітаю на каналі Україна Авто. З вами Артем, перед вами зараз купеха, купеха від Mercedes A M G C L E п'ятдесят три. п'ятдесят три, дивіться, позаду яка вихлопна система, але п'ять і три це нерозуміння, що мотор п'ять і три літра, всередині стоїть трьохкубовий бітурбовий мотор. Зверніть увагу, які класні стоять титани B B S. Мотор накидує чотириста сорок дев'ять конячок. Дивіться, позначка на крилі Turbo фор матік, повний привід. чотириста сорок дев'ять коней. Прискорення до сотки за чотири і дві секунди. Дивіться, яка краса. До речі, ця краса в Німеччині. Дивлячись, чи це кабріолет, чи просто купе, цінник вісімдесят-сто тисяч євро. По крутному моменту тут п'ятсот шістдесят крутний момент. Класно виглядає, спортивно, новенько, гарненько.